Із Європи в Росію і навпаки. Наші вантажівки тижнями простоюють, щоб виїхати чи в'їхати до Польщі, а от на польсько-білоруському кордоні жвавий рух. І його один за одним перетинають забиті продукцією ваговози. Далекобійники не приховують, у Білорусі перевантажують товар на фури, а які далі безперешкодно повезуть у Росію. І ця ж схема, мовляв, працює у зворотньому напрямку, розповіли кореспонденції ТСН Анні Махно.
На Білорусі мало що йде, все на Росію йде. Абсолютно все.
Та на Росію. Тут все на Росію. Вони навчились працювати.
Тільки з Польщі везуть чи взагалі з Європи?
З Європи. Дивись, зараз наговорить, що Лукашенко не пустить.
У бік польсько-білоруського кордону вантажівкам кінця краю не видно. Це по одну сторону і по іншу. От бачимо, ще фури минаємо. Це скільки кілометрів проїхали?
15.
Вже 15. Це згодом нам розкажуть про черги.
Колейка 25 кілометрів кожен раз.
Це щонайменше. Фура за фурою потихеньку під'їжджають. Позаду і ось тут Польща, попереду Білорусь. І саме звідси туди активно везуть товари. Черга на кілометри. Рушаємо до далекобійників ближче. Українську розумієте? Це білоруси. Просять не показувати облич.
Ти ж не забувай, що я в Білорусі живу. Там одразу.
Розповідають, як налагоджені торгові зв'язки Білорусі, Росії з Європою.
В основному всі кордони закриті. Це практично єдиний. З Білорусі меблі возять, з Росії там насіння льону, щось таке. Усе в Бресті перевантажується.
Але білоруських чи російських вантажівок не побачити.
Тут же заборонили білоруським і російським фурам їздити Польщею.
Більшість фур на польській реєстрації. Я бачу у вас польські номери.
Ми у польській фірмі працюємо.
Ці ваговози спокійно їдуть Польщею до кордону, а там на Білорусь. Там уже розвантажуєтесь, перевантажуєте далі.
Так.
На Білорусь і на Росію.
Там возять уже інші машини – російські, білоруські.
Раптом помічаємо, як один із водіїв сам до нас іде.
Доброго дня.
Добрий день!
Та й бачу, машина українська.
Анатолій – українець. Каже, так і є. У Білорусі вантаж перевантажують у інші фури, які вже їдуть на РФ. Ці ж ваговози інколи, каже, повертаються порожні, але часто уже з російською продукцією. З Росії везуть в Білорусь, а з Білорусі везуть на Європу.
На Європу, так. Різні грузи, дуже різні. Що я скажу? Я просто не можу багато чого сказати.
Зерно возять?
Не бачив.
Ви ж розумієте все чудово. Це все бізнес. Це закручено в колах вищих.
Від себе лиш водії зауважують.
Снаряди, бомби точно не веземо. Це гарантуємо.
Те, що активно працює термінал, бачать і поляки, котрі живуть поруч. Це прикордонне до Білорусі село Корощин.
Насправді не знаю, що там відбувається. Це можуть знати ті, хто там працює. А оскільки ті вантажівки закриті, то звідки я можу знати?
Якщо наші пропускають, то що ми можемо зробити? Ми теж не хотіли б, щоб так було, щоб так везли, а з України не дають. Я би хотіла, щоб було найкраще і для нас, і для України.
І хоч більшість фур на польсько-білоруському кордоні не марковані, ТСН обдзвонила ті фірми, реклама яких зустрічається на тентах. Офіційно коментувати відмовляються. У розмові ж дехто категорично заперечує, що мають стосунок до цих перевезень і нібито працюють виключно з Європою. Були й такі, що запевнили, бізнес-зв'язків з Росією не мають, а от до Білорусі товар возять. Що з ним далі, мовляв, не їхня відповідальність. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Польща, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.